Нам позвонили представники самооборони і просили. Про можливість таку надати нам таку можливість, щоб ознайомити дітей з роботою надзвичайників і особливо піротехнічної служби, які в сьогоднішній час власне досить є важливим в той час, коли ми маємо тривоги, маємо різні такі речі. Ми будемо залучили саша дітей, оскільки я думаю, що буде далі співпраця. І наступного року ми ще раз будемо і ще раз і ще раз будемо їх просити, щоб і молодші дітей ознайомлювати з такими речами. Це були залучені 8-10 клас сьогодні. В одному з навчальних закладів міста Львова проводимо заняття з безпеки. На занятті розповідаємо дітям, а власне старшокласникам про те, як поводитися у різних надзвичайних ситуаціях. Зокрема, розповідаємо дітям про правила безпеки під час виникнення пожеж, під час того, як працюють рятувальники під час ліквідації наслідків, дорожньо-транспортних пригод, завалів, обвалів. Також є дві локації: одна пожежно-рятувальна, інша ж локація це є локація вибухонебезпечних предметів, де працівники другого спеціального центру швидкого реагування. Вання розповідають дітям, як виглядають вибухонебезпечні предмети, що робити у випадку виявлення вибухонебезпечного чи підозрілого предмету. Це вже друга школа в рамках міжнародного проекту Вишеградського проекту Польща, Чехія, Україна. Ми проводимо навчання по вибухонебезпечних предметах з представниками ДСНС, де діти і викладачі різного віку, переважно більше старшого, можуть. Побачити вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися. На жаль, в період війни кожна дитина має розуміти, як діяти в ті чи інші ситуації. І спільно з ДСНС ми проводимо вже в другій школі. Така подія дітям подобається. Вони зацікавлені в цьому проєкті. Ну надіємося, що ніколи їм не вдасться, не потрібно буде застосовувати ці знання на практиці вживу.